Вітаю вас, друзі, і запрошую на онлайн-тренінг «Переговори для закупівельників». Тренінг складається з 5 занять по 3 години кожне. Цей тренінг допоможе вам опанувати інструменти перемовника, відпрацювати їх на практиці з колегами, отримати зворотній зв'язок та навчитися самостійно вести переговори. Програма базується на реальних бізнес-кейсах. І наші цілі в цьому тренінгу – вивчити інструментарій перемовника, планування переговорів, встановлення цілей, роботи в команді, робота з запереченнями, розробити навички для реальних бізнес-кейсів, провести переговори у бізнес-симуляторі та отримати детальний зворотній зв'язок для вас, отримати рекомендації щодо свого подальшого розвитку. Тренінг проходитиме онлайн, що дозволяє вам навчатися з будь-якого місця. І учасники всі отримують інструменти та методи, застосовуючи їх одразу на практиці в невеликих групах. Тренінг буде корисним для всіх, хто працює в закупівлях та ланцюгу постачання. Не пропустіть цей шанс стати майстром переговорів. Кількість місць, як завжди, обмежена. Реєструйтесь прямо зараз і покращуйте свої навички разом з нами.